Здоров'я починається знизу, з наших стоп, адже саме вони відповідають за рівновагу, ходу і комфорт у щоденному житті. Та якщо склепіння стопи деформується, людина зіштовхується з проблемою плоскостопості. Вона може спричиняти біль у ногах, спині, а подекуди і головний біль. Часто люди не одразу помічають перші сигнали – швидку втому після прогулянки, дискомфорт у стопах чи труднощі з підбором зручного взуття. Та саме своєчасне звернення до спеціаліста може запобігти серйозним ускладненням. Як же правильно розпізнати початкові прояви плоскостопості? Які методи діагностики сьогодні існують та як сучасні ортопедичні засоби допомагають зберегти здоров'я ніг? Я Марія Фарафонова, в ефірі рубрика «Експерт по-вінницьки». І сьогодні будемо у цьому розбиратися. Знайомтеся, Ольга Баландюк, подологиня. Отож, що таке плоскостопість та чому вона виникає?
У стопи є е, дві арки, є поперечна та повздовжня. Коли змінюється висота цих арок, тоді і виникає поняття плоскостопості. Які ж є причини плоскої стопи? Це перший спадковий фактор. Якщо у батьків є е, плоскостопість, то у дитини, звісно, є вищий ризик мати теж плоскостопість. Другий – це спосіб життя. Якщо е, малорухливий спосіб життя, е, людина носить тісне взуття або є фактори, які впливають на саму стопу, теж може виникати плоскостопість. І також третій фактор – це травми та хвороби після переломів, розтягнень та інших травматичних пошкоджень стопи.
Чи може людина сама зрозуміти, що у неї плоскостопість? На що звертати увагу?
По-перше, завжди звертайте на своє взуття. Якщо ви маєте певне зношення з однієї чи іншої сторони, це може бути вже ознакою плоскої стопи. Далі відчуття втомлюваності, болю до кінця дня, набряки ніг, може бути біль кульшових суглобів, біль в хребті. І також можна легко за допомогою теста перевірити це. Намочити ніжку водою, поставити на шматок паперу і залишити свій відбиточок. І ви побачите, якщо є гарна арочка, видно її, у вас плоскостопості немає. Якщо ви бачите повний відбиток стопи, на жаль, це теж є ознакою плоскої стопи.
Які ж симптоми приводять людей до подолога? І як подолог може допомогти?
Найчастіше люди скаржаться на постійну втому, на появу мозолів, натоптишів, тріщин на п'ятках, появу врослих нігтів, гудіння та набряки до кінця дня. Як я можу допомогти? Найперше, я оцінюю загальний стан стопи, та рекомендую індивідуальну ортопедичну устілку. Далі я обробляю мозолі, натопні, тріщини, працюю з врослими та деформованими нігтями, виготовляю індивідуальні ортози міжпальцеві. Ось. Також надаю рекомендацію щодо подальшої консультації у лікаря-ортопеда-травматолога. Найбільш ефективно, звісно, це комплексна робота. Да? Комплексна робота, коли людина працює із ортопедом-травматологом і забирає наслідки в кабінеті подолога, а також продовжує свою реабілітацію з лікарем-реабілітологом.
А що буде, якщо ігнорувати плоскостопість у повсякденному житті?
Плоскостопість може потягнути за собою і інші проблеми. Постійний біль і навантаження на хребет, на суглоби призводять до їх зношування, і ми відчуваємо хронічний біль. Далі виникає деформація пальців, деформація нігтів, ось, і також оці всі хронічні проблеми шкіри теж впливають на загальний стан здоров'я людини. Плоскостопість може викликати головні болі через неправильну поставу, може виникати біль в суглобах, зношуваність суглобів, да, розвиваються артрози швидше. Ось, також виникає деформація пальців, деформація нігтів, ну і е, зношується взуття швидше, і ми повинні його змінювати частіше. Також не забуваємо, що наявна плоскостопість може е, погіршуватись, да? Якщо у вас збільшується вага, є проблеми з ожирінням, це також впливає на е, тиск на стопу, і е, ця плоскостопість може збільшуватися. Особливо потрібно бути уважним до себе жінкам, які планують вагітність, які вагітніють, адже оцей набір ваги також впливає на саме склепіння стопи.
Чи справді правильне взуття має велике значення? Та на що зважати, обираючи взуття?
Так, правильне взуття грає важливу роль у розвитку плоскостопості, адже взуття повинне бути зручне, комфортне для вашої стопи. Має бути багато вільного місця для ваших пальчиків, задник має бути середньої жорсткості, має бути амортизуюча, згинаюча підошва, і взуття повинно бути виготовлене з натуральних тканин. І неважливо, якого бренду взуття ви носите, адже воно має в першу чергу бути зручним для вас, для вашої стопи. Ви не маєте відчувати скованість ваших рухів, ваші м'язи, сухожилки, все повинно працювати для вашої комфортної ходи. Звісно, взуття краще обирати з натуральних тканин, тобто це має бути тканина, може бути шкіра. Ось, і шкіра стопи повинна дихати і почувати себе комфортно в цьому взутті.
Що ми можемо зробити самостійно, аби не погіршити стан стопи при плоскостопості?
Старатися не ходити в пласкому взутті, це шльопки, сандалі. Каблучок повинен бути два-чотири сантиметри, комфортним для вас. В взутті повинен бути жорсткий задник. Далі виконувати вправи для своєї стопи. Це може бути перекочування пляшки, м'ячика, можна піднімати пальчики. Далі можна контролювати свою вагу, адже збільшення навантаження на стопу також впливає на плоскостопість. При втомі та набряках можна виконувати контрастні ванночки, легкі масажі, обов'язково носити індивідуальні ортопедичні устілки і постійно спостерігати за змінами, які у вас є на стопі. Тому дбайте про свої стопи щодня, вони носять вас по життю. Якщо будуть виникати якісь запитання, чекатиму вас на прийомі.
Отож, друзі, бережіть себе та свої ніжки. Та не ігноруйте симптоми, які вас турбують. А в ефірі була рубрика «Експерт по-вінницьки». Побачимось!